Документ, який Володимир Зеленський тримав у таємниці, обговорюючи його лише з ключовими партнерами.
Цей план можливо реалізувати. Путін збожеволів і хоче тільки війни.
Який він сам назвав планом перемоги.
План перемоги – це гарантія, що божевільні в Кремлі втратять можливість продовжувати війну.
І який оприлюднив у момент, коли сподівання на цілковиту перемогу залишились хіба що у найбільших оптимістів.
Якщо почати рухатися цією ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року.
Попри всю втаємниченість, деякі пункти плану Зеленського були відомі ще до оголошення через свою очевидність.
Контингенті. І це люди. Перший пункт – це запрошення в НАТО зараз.
Запрошення – це не вступ, а лише політичний жест, необхідний з боку Альянсу, щоб продемонструвати, що Україну виводять із сірої зони до європейського безпекового простору. При цьому саме приєднання може розтягнутись на роки, пояснюють експерти, але в НАТО всі ключові гравці орієнтуються на позицію США.
Чи може статися так, що Україну запросять? В принципі, я не бачу взагалі ніяких проблем для Байдена це зробити. Єдине, кром, ну, окрім того, що в самій адміністрації Байдена бояться Росію. Це Салліван, радник національної безпеки, Бернс, директор Ц Р У і та інші е, учасники, скажімо так, адміністрації Байдена, вони вважають, що запрошення – це ескалація.
Так само очікуваним виявився інший пункт про надання далекобійної зброї та дозволу бити нею по російських військових об'єктах. Але і в цьому президент Байден залишається непохитним, щоразу повторюючи «ні, ні і ще раз ні».
Тобто, по суті, головна проблема полягає в тому, що всі наші партнери орієнтуються на Сполучені Штати. Тому що самі, в принципі, європейці, судячи з позицій Франції, Великобританії, вони досить давно вже все зрозуміли, але позиція Сполучених Штатів їх гальмує. Якщо, наприклад, завтра позиція Сполучених Штатів зміниться, то, в принципі, може бути і певний прорив для всього Заходу, тому що, повторюся, там ці всі ідеї досить давно назріли і перезріли.
До дня виборів у США п'ятого листопада жодних шансів на зміни не буде. Ризикувати Байден не схильний, щоби не дати Трампу аргументів для критики у дні вирішальні для перегонів. Однак, припускають оглядачі, між днем голосування та вступом на посаду нового президента можливі сюрпризи. Хоча і в цей період міжвладдя і після ймовірність розвернути позицію Білого дому залишається невисокою. Тож Київ намагається змінити рамку. Це більше не війна Росії в Україні, це вісь зла знищує світовий порядок.
Коаліції злочинців разом з Путіном станом на зараз вже Північна Корея. Наша розвідка фіксує не лише передачу зброї з Північної Кореї до Росії, але й передачу людей. Кожен бачить допомогу іранського режиму для Путіна, так само, як і співпрацю Китаю з Росією. Якщо ми не посилимось суттєво зараз, Путін встигне суттєво посилитись в наступному році, посилитись так, щоб назавжди відкинути дипломатію.
Поки Володимир Зеленський представляє свій план в Брюсселі, ми говоримо про нього з колишньою міністеркою оборони Литви, а тепер депутаткою Європарламенту Расою Юкнявічене.
Такое время, когда бы и демократия в таких демократических политических групп больше продукции было и насчет амуниции, и насчет...
Найближчі сусіди України, каже вона, також переконані, що на кону стоїть більше, ніж захист самої України. Вони вже і самі почуваються в небезпеці через кволість Заходу.
Нету другого подхода, только победа Украины.
Немає іншого виходу, крім перемоги України.
Такие политики, как, как, как я, вот из Литвы, я уже сказала, Польши и там северных государств, мы понимаем, как дорого может обойтись все, если Украина будет поражена.
Такі політики, як я, з Литви, Польщі, Північної Європи, ми розуміємо, як дорого може обійтись, якщо Україна зазнає поразки. Це просто немислимо. Який ще план може бути?
Это просто э, уму не, не, непостижимо, просто понять трудно, какая ситуация будет и как, сколько надо будет денег и ресурсов, чтобы, э, чтобы...
Віддати частину території України? Що тоді буде? Тоді Іран, Китай, зараз вже така коаліція диктатур склалась, вони вже наочно побачать, що демократії слабкі і не можуть боротись проти диктатур.
Ідея Зеленського про неядерне стримування Росії також має своїх прихильників в Європі. Один з його можливих елементів запропонував лідер німецького опозиційного блоку Ха Де Ес Ха Ес Ес Фрідріх Мерц. У своєму виступі в Бундестазі Мерц, якого називають одним з найімовірніших наступників канцлера Шольца, напустився на нього за відмову надати Україні ракети «Таурус». Він закликав поставити Путіна перед фактом: якщо впродовж двадцяти чотирьох годин Росія не припинить ракетно-бомбовий терор українських міст, Німеччина має поставити крилаті ракети «Таурус» і зняти всі обмеження щодо їхнього застосування.
Jetzt sehr klar und sehr deutlich an die Adresse von Putin. Ich bitte Sie, das morgen im Europäischen Rat genauso auch vorzutragen.
Ви повинні дуже чітко і ясно сказати Путіну, що ми більше не терпітимемо його невибіркові бомбардування цивільної інфраструктури, лікарень, дитячих садків.
Zu sagen, dass wir nicht länger akzeptieren, dass er zivile Infrastruktur, Krankenhäuser, Kindergärten, alle zivile Infrastruktur dieses Landes wahllos bombardiert.
Якщо він не припинить бомбардування цивільного населення України впродовж двадцяти чотирьох годин, то без попередження Німеччина має поставити крилаті ракети «Таурус».
Und wenn er das fortsetzt, in großer Übereinstimmung in Europa entschieden wird, dass die Reichweitenbegrenzung für die Waffen, die die Ukraine hat, jetzt aufgehoben wird.
Знаєте, не можу позбутися враження, що погроза застосувати тактичну ядерну зброю по Заходу також значно на вас впливає.
Herr Bundeskanzler, Sie sind französischen Philosophen erinnert, Michel de Montaigne, der einmal gesagt hat, Angst ist die Mutter aller Grausamkeiten.
Останнім часом я все частіше згадую слова французького філософа Мішеля де Монтеня «Страх – мати жорстокості». Пане канцлере, настав час подолати наш страх Путіна, щоби по-справжньому покласти край звірствам в Україні.
Herr Bundeskanzler, es wird Zeit, dass Sie, es wird auch Zeit, dass wir unsere Angst überwinden.
Економічний пункт плану Зеленського виявився досить неочікуваним. Київ пропонує Є С і США угоди про спільний захист та використання цінних копалин – урану, титану, літію, графіту.
Питання, по суті, стоїть руба. Або до цих ресурсів матиме доступ Захід, або, наприклад, Китай. І потім Китай спрямує ці ресурси проти цього самого Заходу.
В Україні план Зеленського традиційно розділив оглядачів навпіл.
Дуже вірю в Україну. Слава Україні!
Критики закидають йому те, що цей документ, де на дев'яносто відсотків все залежить від інших країн, планом перемоги аж ніяк не є. Швидше списком побажань до західних партнерів, які вже не раз ці самі прохання відхиляли. Інші ж кажуть, план, хай як він називається, спроба перепакувати вкрай необхідні Україні речі в нову дипломатично-медійну обгортку, бо вистояти у нових реаліях без значного посилення підтримки неможливо. І це найбільш очевидний, хоча і не прописаний словами пункт. Марія Васильєва, Галина Капустинська, Валентин Шилко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.